Всім привіт! Чергове по дорозі на свій степовий точок я тільки звернув увагу, що все навколо, навколо зелене. Навіть тепер не знаю, радіти цьому чи ні. Якщо все навколо зелене, то <laughs> не буде соня, соняшника, або він буде десь далеко, його буде небагато. Що я бачу далі і далі, якщо проїхати, все зелене, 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 зелене. І навіть споконвічну дорогу, отут був шлях споконвічний, перепахана, передіскована. Нахіра вони це роблять, я не можу зрозуміти. Я не зовсім розумію, навіщо вони це роблять. Вони випилюють останні лісопосадки. Тут була шикарна лісопосадка із тополями, акаціями. І ось що вони залишають. Вони залишають з кожним роком все вущу і вущу ділянку. А дорога, яка йшла, а дорога, яка йшла віками вздовж цієї посадки, просто, просто переорюють. Ось так добивають собі землю нинішні, нинішні землевласники. Скрізь один хліб. Навіть не знаю, це добре чи погано. Але якось воно буде. Ще ніколи не було, щоб ніяк не було. Да, давненько я не заглядав вулики на степовому закинутому точку. Піднімаються дикі дубравні тюльпани. Повсходила меліса, яку бджоли просто обожнюють. Ну і просто вулики <laughs> стоять самі по собі біля ось такої нетронутої краси. Як то кажуть, медозбір просто з порогу проситься у вулик. Отакі умови у мене на степовому точку. Але тим не менш, і хай там ніяк не є, але я готуюся до все ж таки яких, яких не яких взятків, можливо, із білої акації, можливо, з ваточника. І ось на що я хочу звернути, звернути увагу початківців. Перше травня, і навіть хоч і холодно, але ось маліпусінький-маліпусінький відводочок, і він потребує вже розширення. Він був такий маленький, такий слабенький, що я, я навіть не давав йому шансів пережити холодну весну. Просто його залишив, тому що в мене не було часу його об'єднувати там з кимось. І ось що, що відбувається. Весна холодна, а бджолки висять, бджолки висять капшуками. Треба, треба розширення навіть У самих, у самих слабеньких відводочків. Тому додаємо йому рамочку обов'язково. Це показую для того, для того, щоб ніхто не спокушався на холоднечу. Все ж таки перше травня і треба дивитися та розширювати бджіл. Даємо йому рамочку з боку, малометку, і нехай ростуть. Так, ось тут ось мінус, мінус паличка. Це означає, що сім'я готувалася відійти у світ вічних квітучих садів. О, так, тут, <laughs> тут взагалі бджіл не було. При виставці тут не було бджіл. Може, це воровки. Так, воровки були б не агресивні. Зараз глянемо, що тут цікаво. Тут бджіл взагалі не повинно бути. А вони тут все ж таки є. Не, небагато. Небагато, але є. Небагато бджіл, але все-таки є. І, і розвиваються, і щось блищить. Де вони беруться? Звідки вони носять? Морозяка зранку, цілими днями дощі, а у них ще щось блистить. Ну, все це розширювати не будемо, але зробимо помітку, що в цьому ящику теж є бджоли. От йо, а тут трохи гаванув з розширенням. І погода така, що не дозволяє бджілок подивитись. І вже капшуки висять. І ви бачите, як бджілка нервує. Прогавив. А було тут тих бджілок, було п'ять рамок від сили. Два, два горшка від горшка. І ось тобі підіймаєш. І знову ж не подивитися, що там всередині. Сонце сховалося. Холодно. Бджола нервує. Зараз хоч пару рамок підставлю. А то воно вже пішло. <laughs> Процес пішов. Ось так, перше травня і перше травня. Яка б погода не була. І ось так опинилися в мене натоптані бджолою найслабші сім'ї, які я не розширював по причині то голоду, то холоду, то ще якихось катаклізмів. Але перше травня, перше травня вже тримати їх більше нікуди. Так заліплено, так заліплено, що Я чи я не його зовсім не відкривав з минулої, з минулої зими. Да, так, я цей відводочок не відкривав з минулої зими. І ось ще тут вже у них. Дійсно, дійсно так. Перший раз оглядаю слабачків з минулої зими. Я тільки контролював, щоб у них був хоч якийсь мінімальний запас кормів, і старався не вихолоджувати гніздо. І ось до чого я дочекався. Треба розширювати і терміново. Ось так у слабачків. Тут є і корми, і перга, і якийсь наприск, і вже навіть мисочки. Дочекався я. Дочекався я у слабачків до мисочок. Так, <laughs> перший, перший раз цього року <laughs> продивлюсь, роблю ревізію слабачків, а у слабачків вже зовсім не слабачки, того що у них навіть лазить трут. Ось, ось хлопчик. Хлопчик один, хлопчик другий. Лазить трут. От так от я дотримався слабачків без розширення, що у слабачків поліз трут. Ну все, тепер тільки розширювати. Я сподіваюся, що роєвих маточників у них ще, маточників роєвих ще немає. Хоча, ви знаєте, що кожного року щось, щось цікаве, цікаве, цікаве. Все може бути. Все може бути. Ну так, нормально. Нормально. От такі слабачки. Вже і по третьому кругу вийшов розплід. Видно по, по стану запечатаного. І повен вулик трута. Я думав, що це поодинокі хлопці, а тут вже хлопців скоро буде як дівчат. Все, не буду я відволікати. Ось так все у слабачків. Ще раз наголошую, ще, ще раз наголошую, не відтягуйте, час вже прийшов. Треба розширювати навіть слабачків, іначе, інакше із слабачків полетять слабенькі ройки. <laughs> Ось так. Дякую, дякую всім за увагу та терпіння.